Володимир Саміленко Українська мова. Пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, І ніхто не пізнав діаманта того. Шли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом. Хтось чудовний ішов, І в пилу на шляху діамант він найшов. Камінець дорогий, він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді. Камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її. Положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і, як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть. І лихим ворогам буде очі сліпить, хай житті вороги поніміють скоріш наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав від кіля нам сіє. 1885 рік